Зараз ми сидимо на цій трубі, яка 56-го року, яка рветься кожних 2 місяці і яка дає постійно чорну рижу вонючу воду з молюсками з якимись. Естественно, дуже маленький напор. З цим напором в мене згоріла машина стиральна. Фільтри я не встигала їх міняти. У мене і бойлер теж пропав. Я попросилася до людей, які провели цю трубу кооператив. Мені ніхто не відмовив. Тепер що мені залишилось? Мені залишилось поїхати в водоканал і написати заяву на відключення з діючої труби, на якій зараз я знаходжуся, а підключитися до кооператива «Водограй». Ну і водоканал мені, неділя пройшла, тишина, ніхто ніде нічого не дзвонить, не телефонує. Я чекаю, думаю, може, десь я щось, думаю, тоді я позвоню сама. Після нашої розмови вони мені прислали бригаду, слісаря посовітували, мені дали списочок, що мені треба купити. Я відповідаю: почекайте, я в заяві написала тільки два речення. Перше речення було: прошу вас переключити мене з діючої труби на трубу кооператива «Водограй». І друге речення: оплата гарантується. Так, як ви просили. Я так і написала. А за щочик і за всі ці речі, які ви говорите купити, у мене в заяві не було. Я пенсіонер. Що це означає? Ви зобов'язані купити. А ви для чого? Почекайте, ми вам платимо абонплату і 35 гривень за куб води. У нас повинна бути на сьогоднішній день золота вода і фільтрована. А ми ще, вибачте, ходимо і купуємо в автоматах. Я не розумію, звідки ви її взагалі їй даєте? І стільки ми маємо сидіти постійно без води або з отаким от цівочкою води. Кожних 2 місяці ви приїжджаєте і чогось риєте. Чого ви її риєте? Ви чого не можете її замінити, в конце концов? Ілі додати ті пластмасові на 6 сімей, і щоб люди теж з задоволенням користувалися. Зробіть щось для людей.